Всім привіт! Після останнього ролика, в якому я тестив магазинну версію Аріати, мене знову потягнуло на кастоми. Але оскільки я збирався тестувати саме бюджетний діапазон екстра ультралайтів, які присутні на ринку України, то в моїх руках зараз один з найбюджетніших кастомів, який можна знайти. Це Black Fly від Максима Кривоноса. Однак мені чогось не щастить цією вудилкою. Кожен раз, як я попадаю з нею на рибалку, або не клює, або коли я включаю камеру, клювати перестає, або погода зовсім не кльова. От як зараз, якщо чуєте, дещо гримить і збирається гроза. Але якраз із-за браку матеріалу мені довелося вже сходити з цією вудочкою на багато рибалок, і я вже склав чітке враження про неї, яким зараз і хочу з вами поділитися. Для початку треба сказати, що це не одна з тих стандартних моделей Black Fly, які продавалися з сайту до повномасштабного вторгнення рашизоїдів. Ця паличка зроблена повністю на замовлення мого товариша по рибалкам, який люб'язно надав мені її на тест. Наскільки я знаю, вимогою власника було якнайменший тест, якнайбільша довжина, маленьке карбонове руків'я і стрій, який би дозволяв комфортно мормишити. Особисто для мене було великим здивуванням, що все це вписувалося і вписалося в суму менше двох тисяч гривень. Що ж вийшло в Максима Кривоноса у підсумку? Вудилище двочасне. Тест заявлений як до граму, але я, наприклад, закидав цим спінінгом півтораграмові коливалки і при цьому не відчував, що він перевантажений. Довжина вийшла один метр сімдесят вісім сантиметрів. Тобто, за загально прийнятою класифікацією в футах та дюймах п'ять футів десять дюймів. Саме тому я взяв на себе сміливість винести в назву ролика це як модель Black Fly п'ятсот десять XUL. Довжина робочої частини бланка без руків'я один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Вага спінінгу всього тридцять дев'ять грамів. Щодо строю, то тут дещо цікаво. Почну майже здалеку. Наскільки я знаю, бланк збирався з кінчиків для поплавкових вудилищ. При цьому комель досить товстий, а для найтонкішої частини верхнього коліна використаний так званий китовий ус, один з найтонших, найгнучкіших і найтендітніших кончиків для поплавчанок. Отже, товщина комля за моїми замірами шість із половиною міліметрів, а кінчика нуль цілих вісім десятих міліметрів. Таким чином, конусність бланка вийшла досить велика, і стрій можна було б охарактеризувати словосполученням, як то кажуть, швабра із кивком. Тобто він повинен бути досить швидким, чи не екстрафаст в межах тесту. Однак вудочка для мормишингу навряд чи може бути з таким строєм. Тим більше, що той же Нанозера, наприклад, набагато більш жорсткіший, а виробник позначив його як середньошвидкий. Тут же стрій дещо повільніший, але є дуже живий кінчик.
До речі, саме за цей кінчик, напевно, ще неодноразово зайде мова в цьому ролику. Тепер щодо зовнішнього вигляду. І він, враховуючи бюджетність виробу, без особливих надмірностей, але тим не менш присутнє карбонове руків'я, невеличке, якраз як треба для мормишингу. Деколі, ясна річ, відсутні, все чорне, здалеку спінінг виглядає стримано і строго. Але то здалеку, зблизька видно недоліки збірки, а саме досить великі напливи лаку на обмотці кілець. Цим він мені дещо нагадав Silver Creek Neoline, який в мене був у минулому році. Ще й стрій там був дуже схожий, товстий комель і дуже жвавий кінчик. До речі, наскільки я знаю, зараз Максим Кривонос збирає спінінги акуратніше, бо йому підказали, як виправити подібні помилки. Щодо кілець, то вони хоч і бюджетні, але досить невеличкі, а відповідно відносно легкі. Тюльпан не є противозахлесним. Тепер щодо головного призначення цієї палички, тобто мормишингу. Мормишки спінінг кидає впевнено і з досить пристойною дальністю. Не рекордною, але скаржитися взагалі немає про що. За рахунок дуже живого та гнучкого кінчика досить зручно виконувати високочастотний мілкоамплітудний тряс приманок. Та й взагалі, як на мене, цей кінчик дозволяє виробляти досить точні проводки, розуміючи, що зараз робить і де знаходиться мормишка. Однак все ж таки, якщо потрібно розкачати приманку з великою амплітудою та малою частотою, то для цього вже треба прикласти деякі зусилля, бо бланк не працює увесь, як це зазвичай трапляється з повільними і гнучкими від руків'я арійними спінінгами. Комусь це може буде за недолік, але мені все ж більше сподобається вудилище з подібним дещо швидкішим строєм. Тим більше, що мені набагато він зрозуміліший як на закиді, так і на проводці. А от з чуйкою все не так однозначно. Я вже казав, що з погодою під час тесту цього Blackfly мені не пощастило. І це ледь не примусило мене зробити не дуже вірні висновки саме про чуйку. Бо коли вітер видуває дугу зі шнура, то таке враження, що спінінг глухий від слова зовсім. Тобто не чути більше половини покльовок, не чути торкання трави чи інших подводних предметів. Починаєш розуміти, що мормишка вже за щось зачепилася, тільки коли згинається той самий дуже гнучкий кінчик. А це вже пізно щось робити з цим саме на проводці. Ще й власник спінінгу створив мені апріорі упереджене ставлення, бо одразу заявив, що палка таки глуха. Однак, коли вітер не так заважає, то в принципі все, що треба, почути і зрозуміти можна. Так, це не зовсім ті відчуття, до яких ми звикли у джигу, і навіть у мормо, якщо ви користуєтеся дуже високомодульними карбонами і дорогими палками. Тут таке враження, що відчуваєш не сам тичок торкання на тому кінці шнура, а те, як зігнувся під цією дією той самий чутливий гнучкий кінчик. І саме відчуваєш це навантаження в руку, а не бачиш очима.
Як мені здається, це досить схоже на відчуття, коли ловиш не шнуром, а на моноволосінь. Отже, думаю, що комусь, хто полюбляє саме таку волосінь, і зайде. Що ж до покльовок, то тут вони зрозумілі як звичайно. Тички мальків, які не здатні заковтнути крючок, все ж таки відчутні в руку. Крупніша риба, звісно, ще зрозуміліша.
А мормышку? Да е, ушел. Да, не снял. Не захотел снимать.
Джиг. Як на мене, тут все печально. Отой гнучкий кінчик повністю провалює проводку вже одного граму. Навіть арійною трапарою простіше задати окуняче тремтіння на дні чи мікропідривчики того самого граму, ніж цією вудкою. Напевно, нуль цілих шість десятих грами цей Blackfly вже може анімувати майже так, як трапара грам. Але то надто легка вага, щоб закинути її досить далеко для пристойного мікро чи наноджигу. До речі, я не впіймав жодної риби на джиг цим спінингом. І не знаю, у чому тут більша причина, чи то в поганій погоді, чи то в поганій анімації. Хоча я не можу віднести це до повноцінного недоліку, бо власник хотів отримати саме мормишевий прутик. Про джиг мови не було зовсім. Думаю, що для джигових проводок Максим Кривонос зробив би зовсім інший стрій. Воблерами я навіть і не намагався ловити, одразу зрозуміло, що мінохи тут немає сенсу навіть ставити. А кренків в межах тесту, тобто від одного граму й менше, в мене напевно що й нема. Але якщо б були, то думаю, що працювати з ними для цього бланку проблеми би не склало. А от з блешнями я все ж таки половив на декількох рибалках. І тут все дуже непогано. Блешні використовував від нуль цілих шість десятих до полутора грамів, незважаючи на заявлений тест до граму. В основному коливалки. Обертові блешні ставив тільки но заради експерименту. На них майже не ловив. Позитивно що? По-перше, як я вже казав, досить зрозумілий мені стрій щодо закиду. Тому коливалки летять впевнено, далеко і, головне, досить точно. Ну це якщо пориви вітру не заважають, інакше приходиться знімати їх з кущів. По-друге, десь від грамової коливалки і двохнульового мепсу по оберталкам, менше просто не було з собою, кінчик чітко відпрацьовує гру приманки. Тобто можна одразу зрозуміти, чи завелася блешня, чи працює вона, або після чергового торкання трави вже щось начіплялося на гачок і гри немає.
Ну і по-третє, той основний недолік, про який я казав, тобто деяку глуховатість, при ловлі на блешні він не має ніякого значення. Бо, ще раз повторюся, чи працює приманка видно чітко, а всі покльовки на блешню в основному дуже активні і потому впевнено відчуваються. Що ще помітив? Це, як я вже казав, півтора грами не дають враження перевантаження бланку. Навпаки, така вага коливалки вилітає якнайдальше зі всього, що я кидав цим спінінгом. Тому я не впевнений, що тест до граму вірний. Щодо того, як паличка в'яже рибу, то, на жаль, найкрупніше, що я зміг нею вловити, це стограмові голавлики. Ну, може, дещо побільше. Таку рибу можна навіть підняти бланком. Взагалі, незважаючи на бюджетні складові, що використані для створення цього спінінгу, він не складає враження чогось крихкого чи ненадійного. Навпаки, відчувається досить запасу, щоб вивести будь-яку рибу, яку витримає тонкий шнур. Можливо, це враження надійності викликає якраз відносно товстий комель. Отже, які я зробив для себе висновки. Перше. Паличка не є універсалом. Однак за ціну менше двох тисяч гривень, тобто менше п'ятдесяти доларів, вона дозволяє досить впевнено мормишити. І, як на мене, нею можна завдати більш точніші проводки, ніж арійними макаронинами, які качаються від руків'я. Однак все ж таки задати велику амплітуду буде важкувато. Друге. З блешнями цей Blackfly працює на відмінно, причепитися ні до чого. Ну, може, тільки до відсутності противозахльосного тюльпану. Третє. Головною перевагою палички і головним її недоліком одночасно є її дуже гнучкий кінчик. Саме за рахунок нього і з'явилася можливість завдати ті самі точні проводки мормишкою. І він же з'їдає більшу частину чутливості бланку, а заразом й майже виключає джигові проводки цією паличкою. Отже, якщо ви вже мормишите палками вартістю двісті, триста, чотириста баксів, то Blackfly вам скоріш за все не потрібен. Але якщо ви початківець і шукаєте собі гарний бюджетний варіант для мормишингу, то за ціну в районі двох тисяч гривень, плюс-мінус, це один з найкращих варіантів, якщо не найгарніший. Додатковим бонусом є те, що це сто відсотків кастом, і ви можете повністю змінити всі параметри під свій смак на етапі проєктування, обговоривши це з майстром. Тобто створити інструмент індивідуально під себе.
І, як виявилося, кастом це не так вже й дорого. Хоча, наскільки я знаю, Максим Кривонос збирає спінінги і на бланках Nano Zero, наприклад, що вже дещо дорожче. За бажанням може використати і топові бланки, і топову фурнітуру. Тобто плати й лети, все, що забажаєш, були б гроші. Але, як на мене, найбільш цікавим і затребуваним є саме бюджетний сегмент. І, наскільки я розумію, кастом бренд Blackfly вже надійно за нього зачепився. Що ж, сподіваюся, цей мій коротенький огляд був комусь корисний. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.